Добрий вечір, шановне товариство. П'ятниця тринадцятого. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. З вами В'ячеслав Ляховецький. На вечір після ранкового обстрілу ракетами і дронами нас показую вам розпаковочку з живцями винограду. Чубуки отримав по Укрпошті. Прислав мені Руслан Котовський, з яким я в цьому плані співробітничаю вже багато років. Як самі бачите, пакування дуже гарне. Будемо розпаковувати далі. Замовляв Ламборджині, червону калину, зореньку і рататуй. Розпакував живці, надійно запаковані в стрейч-стрічку. Дуже гарної якості, самі можете впевнитися. Як бачите, Руслан, як завжди, не пожалів, дав з походом. Якщо замовляв Lamborghini два живці, він надіслав три. Зореньки так само три. Джавелін. І далі пішли червона калина два. І пішли подарунки. Золота королева, сьомушка, малиновий, Хілтон та подарунок Оксані. Руслан, як завжди, щирий. І це його подарунки від щирого серця, тому що завжди все дуже гарно приймається і проростає. Я вже колись писав, що, мабуть, від нього лоза із віника проросте. А тепер ми її зараз запаковуємо назад в стрейч-плівку і відправляємо до весни в підвал. А навесні заберемо щось на живці для вегетуючих саджанців, проростимо, а решту залишимо на щеплення, але то вже чубуки будуть упаковані і розміщені в холодильник. Десь приблизно це буде у березні місяці, кінець лютого, березень. І відправляться тоді вони ще в холодильник до кінця травня, щоб дочекатися щеплення. Ось такі гарні живці. Будемо поповнювати свою колекцію. Так що я вам цього виноградаря рекомендую. Завжди в нього сортність відповідає і все на висоті. Незважаючи на тринадцяту п'ятницю, бажаю всім міцного здоров'я, найшвидшої нашої перемоги. До побачення.